Канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Польщі Анджей Дуда посперечалися через заморожені російські активи. Про це повідомило видання Financial Times. Пересварка виникла під час зустрічі лідерів Євросоюзу цього тижня. Обговорювали варіанти підтримки України. І президент Польщі закликав Євросоюз нарешті конфіскувати та витратити на допомогу Києву заморожені російські активи на суму 260 мільярдів євро. Таку ідею схвалюють Сполучені Штати, Велика Британія. От Німеччина, Франція та Італія не надто охоче пристають на це. Олаф Шольц відреагував на пропозицію доволі різко і вигукнув: «Ви не розумієте, як це вплине на стабільність наших фінансових ринків». Угорщина веде перемовини з Києвом та Москвою щодо збереження транзиту газу через Україну, заявив прем'єр-міністр Віктор Орбан. Нині російський газ Угорщина імпортує переважно через турецький потік. Проте, за словами Орбана, Будапешт не хоче відмовлятися від українського транзитного маршруту, тож нібито запропонував Києву і Москві рішення. Тим часом прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо завтра вирушить до Москви на переговори з Путіним про постачання газу. Про це повідомив президент Сербії Олександр Вучич.
Som sa opýtať, čo sa týka teda toho strategického partnerstva, či viete.
Раніше Фіцо заявив, припинення транзиту через Україну може призвести до енергетичної кризи, яка позначиться не лише на Словаччині, а й на сусідніх країнах, і навіть пригрозив Києву заходами у відповідь.
Výber, ktorý urobili občania Spojených štátov, pretože
Нагадаю, 1 січня завершується дія угоди з «Газпромом» про транзит газу. Україна її продовжувати не буде. Президент Володимир Зеленський заявив, не пристане на жодні варіанти транзиту, на яких Росія буде продовжувати заробляти.